Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я із задоволенням ділюся з вами оригінальними та перевіреними рецептами. Сьогодні на порядку денному справжній гарбузовий пиріг. Таку страву прийнято готувати у Сполучених Штатах Америки. Проте й в Україні подібні пироги користуються величезною популярністю. Гарбузовий пиріг з відкритою начинкою у Америці подають не тільки до Хелловіну, Дня подяки та Різдво. Обожнюють їсти його і просто без ніякого приводу. До цієї страви часто додають імбір, мускатий горіх, корицю, а також вершки. Згадаємо, що гарбузи в Україні зазвичай зберігаються з серпня по листопад, в залежності від сорту. Але якщо правильно зберігати врожай, то смакувати стравами з гарбузом можна дуже довго. Отже, що нам потрібно для приготування американського гарбузового пирога? По-перше, великий гарбуз, який треба розрізати навпіл, позбутися від зернят, очистити від шкірки та порізати кубиками. Далі потрібно взяти пароварку, змастити дно рослинною олією та викласти гарбузові кубики. Після цього накриваємо каструлю кришкою. Попередньо я поставила нижній ярус пароварки на вогонь і вода вже закипіла. Наразі ставимо одну каструлю на одну і варимо гарбузи до м'якості. Для цього достатньо п'ять хвилин, після чого гарбузові шматочки треба охолодити. А зараз будемо готувати корж. Для цього нам потрібно двісті тридцять грам борошна, у тому числі для посипки робочої поверхні, тридцять грам цукрової пудри, дрібка солі, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, п'ятдесят грам крижаної води, десять мілілітрів лимонного соку, одне яйце для змащування пирога. Для початку змішуємо сухі інгредієнти – борошно, цукрова пудра та сіль, а потім просіюємо їх через сито, так маса насичується киснем. У миску з сумішшю додаємо холодне вершкове масло і розмішуємо спочатку за допомогою лопатки, а потім перемішуємо руками до стану крихти.
А зараз крижану воду з'єднуємо з соком лимону і вливаємо у миску з тістом. Настав час замішувати тісто. Робити це треба швидко, щоб маса не нагрілася. Тісто виходить еластичне та приємне на дотик. Беремо харчову плівку, завертаємо у неї шматок тіста, формуємо з нього квадратик, як я демонструю на відео, та залишаємо відпочити у холодильнику мінімум годину, максимум цілу ніч. Коли тісто вже готове, беремо квадратну форму, змащуємо її вершковим маслом та посипаємо борошном. З тістом потрібно працювати акуратно, воно було у холодильнику цілу ніч, тому зараз я дуже обережно його розкачую. Корж кладемо на дно форми. Як бачите, я викладаю тісто за допомогою пергаментного паперу, а залишки треба обрізати. Обрізки в нас теж не пропадають. Я їх розкачую за допомогою качалки та теж вкладаю на дні. Останній штрих – поколоти корж виделкою у деяких місцях. А зараз до вашої уваги незвичайний лайфхак. На корж викладаємо добре зім'яний пергаментний папір, а на нього викладаємо будь-які бобові, які є у вас, квасоля, горох, у мене нут. Ставимо корж у духову шафу, розігріту на сто вісімдесят градусів, і випікати його разом з нутом двадцять п'ять хвилин. Тим часом у глибоку миску розбиваємо два яйця та один жовток, а білок не викидаємо, адже він нам знадобиться прямо зараз. Корж готовий, тому знімаємо з нього все зайве і ретельно змащуємо яєчним білком за допомогою кулінарного пензлика. Знову повертаємося до миски та засипаємо дев'яносто грамів коричневого цукру, а можна і звичайного білого. Проте коричневий цукор подарує нашому пирогу гарбузовий колір та особистий смак, тому це доволі важливий інгредієнт. Збиваємо все за допомогою міксера. Після цього додаємо п'ятсот грамів гарбузового пюре. Звідки воно взялося? Пам'ятаєте наші гарбузові шматочки? Я попередньо зробила з них пюре блендером. Отже, перемішуємо все разом. Після цього додаємо спеції.
Перш за все дві чайних ложки кориці, одна четверта чайна ложка мускатного горіху та одну-дві чайних ложки ванільного цукру. Далі додаємо сто шістдесят п'ять грам вершків тридцятип'ятивідсоткової жирності, сімнадцять грамів кукурудзяного крохмалю і ретельно перемішуємо всі інгредієнти. До речі, кориця, як і коричневий цукор, додає жовто-гарячий колір. Масу виливаємо на корж, розрівнюємо її. Знову нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів та випікаємо гарбузовий пиріг рівно одну годину. Пиріг треба трохи охолодити, витягнути з форми та довільно прикрасити. Я обрала шматочки горіхів, насіння гарбуза та цукрову пудру. Страва виходить дуже ошатна і неймовірно смачна. У розрізі пиріг гарний, а приємний колір йому дав коричневий цукор та кориця. Як я вам говорила раніше, покуштуємо наш гарбузовий пиріг. Це дійсно дуже смачно і саме головне, у ньому багато начинки, а саме її полюбляють як дорослі, так і діти. Приготуйте гарбузовий пиріг обов'язково. Ця страва поєднує у собі користь та чудовий смак. Пропоную вам приготувати гарбузовий сік. Це дуже корисний та смачний продукт, який стане у пригоді зимою та ранньою весною, коли організм гостро потребує вітамінів. Для приготування цієї страви нам потрібно взяти великий гарбуз, підійде будь-якого сорту. Отже, беремо гарбуз, розрізаємо його навпіл, потім очищаємо його від шкірки та нарізаємо кубиками. Як бачите, я взяла декілька сортів гарбуза, і кожен з них обробляється по-різному. Наприклад, гарбуз із зеленою шкіркою очищається та ріжеться трошки важче, ніж із жовтою. Тому будьте обережні і майте це на увазі при виборі гарбуза, який на вас дивиться. Всього в нас вийшло два кілограми сімсот грамів гарбузових кубиків. Складаємо їх у каструлю та заливаємо водою, щоб трохи покрила гарбуз. Далі доводимо його до кипіння та варимо десять-п'ятнадцять хвилин. Під час приготування висипаємо в каструлю триста грамів цукру.
Проте ви можете взяти менше. Мені, наприклад, подобається солодкий сік. Якщо з'явиться піна, то зніміть її. Далі треба взяти такі інгредієнти: сік одного лимона або півтори чайної ложки лимонної кислоти. Я буду брати другий варіант, а ви вибирайте, який вам подобається. Отже, за хвилину до кінця висипаємо лимонну кислоту або виливаємо сік до кип'ящого гарбуза. Варимо ще одну хвилину і вимикаємо вогонь. Гарбуз готовий. Після цього робимо з нього пюре за допомогою блендера. Далі обов'язково треба простерилізувати кришки, тобто прокип'ятити їх у каструлі з водою п'ятнадцять хвилин. Банки теж стерилізуємо, а потім у них наливаємо гарячий гарбузовий сік. Після цього закручуємо банки кришками, перевертаємо їх догори дном і накриваємо товстим рушником або ковдрою до охолодження. Залишаємо банки на цілу ніч. Зранку перевертаємо їх знову. Погляньте, який густий та смачний сік ми приготували з гарбуза. Якщо вам подобається рідший напій, то додавайте більше води під час варіння. Зараз покуштуємо натуральний гарбузовий сік. Він дуже ароматний та солодкий. І зауважте, ніякої хімії, не те, що у крамницях. Це справжнє літо у банці. Сьогодні будемо готувати фаршированого гарбуза. Отже, беремо будь-який гарбуз. Я взяла зелений плід середнього розміру. Вага один кілограм вісімсот грамів. Зрізаємо з гарбуза кришечку, щоб потім нею накрити нашу страву. Далі акуратно вирізаємо всю серединку, бо ми будемо наповнювати все фаршем. Я позбавляю гарбузове насіння за допомогою ложки, адже це дуже зручно. Отже, ми все зробили, гарбуз у нас пустий, а м'якоть треба викинути, вона нам не потрібна. Далі на пательню наливаємо столову ложку олії, висипаємо триста тридцять грамів нарізаного свинячого м'яса і смажимо його до зміни кольору. Потім додаємо одну нарізану кубиками цибулю. Смажимо овоч до м'якості, солимо та перчимо за смаком. Продовжуємо смажити при перемішуванні. Потім відставляємо вбік. Беремо другу пательню, наливаємо олії і висипаємо туди чотири нарізаних кубиками картоплини.
Смажимо овочі до готовності, у процесі помішуючи і підсолюючи. Це дуже важливий момент, бо якщо картопля буде напівготовою, то такою і залишиться всередині гарбуза. В кінці смаження додаємо дві чайних ложки паприки. Далі у тарілку наливаємо дві столових ложки майонеза і тільки ж сметани. Все розмішуємо, це буде наша заливка. А зараз беремо гарбуз, відкриваємо кришечку, змащуємо овоч всередині м'яким вершковим маслом. Отже, будемо його фарширувати. Перший шар – це третя частина картоплі, яку ми маємо. Другий шар – смажене з цибулею м'ясо. Теж викладаємо частину продукту. Далі зверху кладемо дві столових ложки заливки і знову повторюємо шари. Картопля, м'ясо, заливка дві столових ложки. Разом з картоплею я не виливаю олію, хоча можна це і робити. Виходить три шари картоплі, два шари м'яса. Верхній шар – картопля. У фіналі засипаємо все ста грамами тертого пармезану. З боків викладаємо сімдесят грамів вершкового масла шматочками. Накриваємо гарбуз кришкою, і він готовий до запікання. Після цього нам потрібно взяти багато фольги і загорнути в неї гарбуз для кращого приготовлення, а також, щоб не витік сік і начинка. Вийшов акуратний м'ячик. Кладемо гарбуз у форму, розігріваємо духовку до двохсот градусів і випікаємо страву півтори-дві години, в залежності від вашої духовки. Гарбуз вийшов дуже гарний зовні, ви і самі це бачите на відео. І надзвичайно ароматним. А якщо приготуєте, не пожалкуєте. Серединка відмінно пропеклася і просочилася вершковим маслом та сиром, тому це дійсно дуже смачно і до того ж ситно. Сьогодні пропоную вам звернути увагу на кекси з гарбуза. Гарбузові кекси – це дуже вдала та затребувана страва, яка принесе як гастрономічне задоволення, так і користь для здоров'я. Отже, що нам потрібно для приготування гарбузових кексів? Зовсім небагато. Для цього треба взяти двісті сорок грамів пшеничного борошна, одну чайну ложку соди, пів чайної ложки розпухувача тіста і стільки ж солі, півтори чайної ложки кориці, одна четверта чайної ложки меленого імбіру, одна четверта чайної ложки мускатного горіху, два яйця, двісті грамів цукру, пакетик ванільного цукру, сто двадцять мілілітрів рослинної олії, шістдесят мілілітрів молока та двісті вісімдесят грамів гарбузового пюре. У борошно висипаємо соду і розпухувача тіста. Далі додаємо сіль, ванільний цукор, імбір, кориця та мускатний горіх. Все ретельно розмішуємо до однорідності. У іншу миску вливаємо два яйця, насипаємо цукор і перемішуємо за допомогою вінчика. Потім вливаємо олію і знову розмішуємо. Після цього додаємо молоко і гарбузове пюре, яке я попередньо проварила та перемолола за допомогою міксера. Можна також пропустити через сито. Далі всипаємо борошно частинами. Після додавання кожного інгредієнту не забуваймо розмішувати суміш. Тісто вийшло консистенції густої сметани. Беремо форми для кексів, вкладаємо у кожну з них паперову формочку. Змащуємо олію, тоді вони будуть легше зніматися, і заливаємо тісто. Я викладаю його ложкою для морозива. Це дуже зручно. Розігріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів та випікаємо кекси двадцять-двадцять п'ять хвилин до готовності. Перевіряти їх можна зубочисткою. Якщо вона суха, кекси готові. Виріб виходить дуже ароматний та пухкий, тому довго не черствіє. Кекси, які перед подачею обов'язково треба посипати цукровою пудрою, просто тануть у роті. Вони ідеальні до чаю або молока. Дуже раджу вам приготувати таку смакоту. Сьогодні пропоную приготувати крем-суп з гарбуза. Дуже доречна страва після Різдва та Нового року. Отже, для його приготування треба взяти п'ятсот грамів м'якоті гарбуза, дві очищених картоплини, дві маленьких морквини, дві цибулини, тридцять грамів вершкового масла, сто грамів плавленого сиру, а також сіль, перець за смаком і дві столових ложки олії. Цибулю нарізаємо дрібними кубиками, як і моркву.
Гарбузу очищаємо від шкірки і подрібнюємо невеличкими шматочками. Так само вчиняємо з картоплею. А зараз будемо готувати нашу смакоту. Для цього у каструлю наливаємо дві столових ложки олії, розігріваємо її і смажимо на ній подрібнену цибулю. Як тільки вона зробиться м'якою та рум'яною, додаємо шматочки моркви, продовжуємо смажити. Не забувайте перемішувати овочі, щоб вони не підгоріли. Коли морква та цибуля подружилися між собою, додаємо до них вершкове масло. Воно придасть нашому крем-супові ніжний, злегка молочний присмак. Після цього додаємо нарізану картоплю. Як бачите, я її подрібнила не дуже грубо. Так буде легше зробити рівномірне пюре. Та й протушкується вона швидше. Останній штрих – шматочки помаранчевого гарбуза. Це дуже корисний інгредієнт, тому я рекомендую готувати з нього страви якомога частіше. На моєму каналі є декілька рецептів приготування: млинці, кекси, кекс, фарширований гарбуз, хліб. То що саме з гарбуза. Продовжуємо тушкувати овочі при перемішуванні, щоб вони просочилися вершковим маслом та ароматами один одного. Зі вказаних інгредієнтів крем-суп виходить просто неймовірний, та й готувати його швидко. Коли картопля, цибуля, морква та гарбуз повністю подружилися, овочі треба залити водою, щоб ледве-ледве їх покривала. Накриваємо наш майбутній суп-пюре кришкою і тушкуємо на маленькому вогні приблизно двадцять хвилин. Як бачите, гарбуз та картопля повністю зварилися. Це є індикатором готовності. Отже, скоро будемо переходити до фінального етапу приготування. Прямо у каструлі, не очікуючи, щоб овочі охололи, мелимо їх за допомогою блендера. А зараз масу, яку ми отримали, доводимо до кипіння при перемішуванні. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо сто грамів плавленого сиру. Можна подрібнити його шматочками або натерти.
Після того, як ми знову розмішали крем-суп, а плавлений сир повністю розтав, відставляємо страву в бік. Пюре розливаємо по тарілкам. Не уявляєте, які звабливі аромати витають зараз у моїй квартирі. Але не вистачає останнього кулінарного акорду. Як ви думаєте, якого? Ну, звісно ж, хрусткі сухарики, які можна зробити самому у духовці або придбати готові в крамниці. Сухарики висипаємо прямо в порційні тарілки.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you.
These shallow waters never met what I needed. I'm letting go, a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing.